Нещодавно я мав розмову, в якій мене запитали, куди можна інвестувати свої гроші, якщо людина хоче вкласти в безпечний, але продуктивний фінансовий інструмент. Їхнім критерієм було те, що вони хотіли покласти свої гроші там, де вони їх не втратять. Я перерахував кілька інструментів, які відповідають цим критеріям, і після обговорення я рекомендував один фінансовий інструмент, в який я особисто інвестую. В цьому відео ми поговоримо про цей інструмент і про те, що вам потрібно знати, перш ніж інвестувати в цей інструмент. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже 20 років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь MBA і CPA. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Отже, який інструмент я рекомендував цій людині і чому? Перш ніж я відповім на це запитання, будь ласка, натисніть кнопку лайк і не забудьте підписатися на канал. Перш за все, дозвольте мені сказати вам, хто зазвичай інвестує в цей інструмент. Типовий клієнт має стабільний дохід і він може постійно інвестувати кожний місяць. Ці вклади не повинні бути великими, але повинні бути послідовними і протягом тривалого періоду. Крім того, цей клієнт зазвичай живе в Штатах з високими податками, і оскільки приріст грошей в цьому інструменті не оподатковується, тому є можливість заощадити на податках. Дуже часто цей інструмент популярний серед людей в середньому віці 50 років і вище. Тому що, здогадайтеся, що спільного у людей в цьому віці? Це те, що вони піклуються про своїх старих батьків, і часто їхні батьки в віці, коли вони потребують довгострокового догляду. На англійській мові long-term care. Довгостроковий догляд потрібен, коли людина сама не може передвигатись або їсти, або приймати душ, і такій людині потрібен догляд. Довгостроковий догляд дуже дорогий і потребує багато праці. Це справжня проблема. І цікавим фактом є те, що 60% американців потребують довгострокового догляду в якийсь період свого життя. Люди у віці 50+ розуміють цю проблему і шукають рішення, щоб вони не були тягарем для своїх дітей. Але проблема в тому, що традиційне страхування з довгострокового догляду дуже дороге, а цей інструмент забезпечує вирішення проблеми довгострокового догляду за дуже невелику ціну.
Наприклад, в рамках цього інструменту я плачу 11 доларів на місяць і маю доступ до 250 тисяч доларів для покриття витрат на довгостроковий догляд, якщо він мені коли-небудь знадобиться. Ці 250 тисяч можуть бути використані в інших цілях, якщо вони мені не будуть потрібні для довгострокового догляду. Традиційне страхування, що покриває довгостроковий догляд, обійдеться вам в 10 або 20 разів дорожче. Окей, ви напевно думаєте, скажи вже, що це за інструмент такий. Цей інструмент називається IUL. Якщо ви не знаєте, що таке IUL, ви можете подивитися відео тут. Але сьогодні я розповім вам про те, що вам потрібно знати, перш ніж інвестувати в IUL.
IRS, наша податкова служба США, ставиться до цього інструменту по-другому, ніж до традиційних пенсійних планів, таких як 401 і IRA. Один із компонентів, який робить IUL дуже привабливим, це те, що ви можете забрати свої інвестиції і прибутки без податків. Тобто IRS дозволяє, щоб гроші там росли і вилучалися без податку. Ще однією привабливою властивістю в IUL є те, що ваші гроші прив'язані до зростання ринку акцій, але не втрачають у разі падіння ринку. Сьогодні я розповім про 7 правил, які потрібно знати, перш ніж інвестувати в IUL. Ці 7 правил дуже-дуже важливі, тому, будь ласка, продовжуйте дивитися це відео. Це може заощадити вам тисячі і тисячі доларів. Перше, що вам потрібно знати, це те, що IUL є довгостроковою інвестицією. Девід Макнайт у своїй книзі Power of Zero сказав, що на інвестиції в IUL потрібно дивитися як на шлюб. Тобто ви припускаєте, що шлюб буде на все життя. Іншими словами, не інвестуйте в IUL, якщо ви не плануєте тримати його довгий час – 20, 30 або 40 років. А краще померти з вашим IUL в силі і таким чином залишити спадщину вашим дітям. Оскільки це довгострокова інвестиція, ви повинні дуже добре розуміти всі плюси і мінуси IUL. Тобто ви не хочете вступити в шлюб і через пару років усвідомити, що ви зробили помилку. Отже, перше, чому важливе довгострокове планування з IUL? Слід пам'ятати про те, що вартість IUL значно вище в перші роки і значно нижче в наступні роки.
Під вартістю ми маємо на увазі вартість витрат всередині поліса, вартість страховки і так далі. Так що, якщо ви тримаєте IUL тільки пару років, ви не будете бачити хороші доходи в порівнянні з тим, якщо б ви тримали б це IUL 20, 30 або 40 років. Я буду детально говорити про витрати всередині IUL в іншому відео, але ви повинні знати, що цей продукт є довгостроковою інвестицією, яку має сенс тримати 20 або 30 років або більше. Друге, ви повинні переконатися, що ваш IUL має гарантований нульовий відсоток на кредит. Пам'ятайте, що одна з речей, яка робить IUL дуже привабливим інструментом, це те, що ви можете взяти гроші і легально не платити податок. Щоб не платити податок на прибуток, коли ви забираєте гроші з IUL, ви технічно робите це за рахунок кредиту. Оскільки це кредит, то він звільняється від податків. І таким чином ви не сплачуєте податки на гроші, які ви заробили всередині IUL. Вам не потрібно повертати цей кредит назад страховій компанії. У вас просто зменшуються ваші заощадження на полісі, ваш cash value, на цю суму, на яку ви взяли цей кредит. IRS дозволяє це робити. Але ви можете сказати: добре, я можу взяти гроші і не платити легально податок, але ж я буду платити відсоток на цей кредит, чи не так? Окей, дуже важливо зрозуміти, як ці кредити насправді працюють. Для початку ви насправді не берете кредит з вашого власного полісу. Ви берете кредит у страхової компанії і використовуєте грошові заощадження у вашому полісі cash value в якості застави. Як це працює? Припустимо, що ви берете кредит у розмірі 100 тисяч доларів у страхової компанії. Вони виплачують вам ці 100 тисяч доларів і стягують з вас відсотки. Скажімо, цей відсоток 4%. Ви отримуєте виплату від страхової компанії в розмірі 100 тисяч доларів. В той же час страхова компанія бере 100 тисяч доларів з вашого накопичення, з вашої cash value і ставлять ці 100 тисяч доларів на окремий рахунок. Цей рахунок заробляє ті ж 4%. Таким чином, в кінці року ви зобов'язані страховій компанії 4%, тобто 4 тисячі доларів, але страхова компанія вам також зобов'язана 4 тисячі доларів. І в підсумку ці два протилежних борги скасовують одне одного. Ми це називаємо нульовим кредитом. Отже, все, що вам потрібно знати, це те, що ви берете 100 тисяч доларів кредиту, отримаєте ці 100 тисяч доларів, ваші заощадження зменшуються на 100 тисяч доларів, і вам не потрібно платити податки або відсотки.
Але ви повинні бути обережними, оскільки деякі страхові компанії говорять, що вони можуть змінити процентну ставку у майбутньому. Наприклад, з 4% вони можуть змінити на 5% або на 6%. І якщо вони це зроблять, то ви берете гроші, наприклад, під 6%, але вони вам нараховують 4%, і ви залишаєтеся зобов'язані 2% різниці. Тому дуже важливо вибрати компанію, в якій за контрактом ваш відсоток і той, який вони будуть нараховувати, буде один і той же. Тому, ще раз, правило номер 2 – це вибрати IUL з нульовою вартістю кредиту. Ми працюємо з такими компаніями. Третє правило. Не інвестуйте в IUL, якщо ви не впевнені, що ви можете фінансувати свій поліс стабільно. Що я маю на увазі? Наприклад, ви вкладаєте 10 тисяч доларів на рік, і потім раптово ви опиняєтеся в ситуації, де ви можете тільки вкладати 3 тисячі доларів на рік. Це означає, що ваш поліс стає недофінансованим. І це означає, що більша частина ваших внесків буде йти на оплату внутрішніх витрат полісу і мало піде на створення ваших безподаткових грошових заощаджень. Давайте я вам дам такий приклад. Уявіть, що ви інвестували в п'ятиповерховий будинок, який ви плануєте орендувати і брати плату з орендарів. Ви берете іпотеку, наймаєте компанію для управління цим будинком, але припустимо, що ви знайшли орендарів тільки на 3 поверхи, і 2 поверхи стоять порожні. Таким чином, ви отримуєте доходи від орендарів тільки на 3 поверхах, але ваші витрати за всі 5 поверхів. Таким чином, ваше співвідношення витрат і прибутку не є хорошим. Те ж саме за IUL. Ви повинні фінансувати його належним чином, щоб переконатися, що ваші витрати всередині полісу низькі в порівнянні з вашими інвестиціями. Це те, що ми називаємо Max Funded IUL, оптимально профінансований IUL. Тому, якщо ви не впевнені, що ви можете стабільно інвестувати певну суму, то вам потрібно подумати двічі. Це не означає, що ваші вклади повинні бути однаковими щомісяця, але це значить, що кожен рік сума вкладу повинна бути не менше тієї, яку ви передбачали, коли ви підписали поліс IUL. Тобто ваш поліс повинен бути адекватно структурований і профінансований. І це дуже важливо. Тому ви повинні працювати з агентом, який розуміє це, який знає, як це правильно зробити. Наші агенти знають, як це зробити правильно. Тому, якщо ви хочете проконсультуватися, будь ласка, запишіться на безкоштовну консультацію внизу за посиланням.
Четверте правило – це те, що ваш поліс IUL повинен мати захист від надмірних кредитів, так званий Overload Protection Rider. Якщо ви неправильно використовуєте кредити для зняття грошей або не дофінансовуєте свій IUL поліс, то у вас може не бути грошей на вашому cash value. Іними словами, може не залишитися грошових заощаджень в полісі. І якщо у вас не залишиться хоча б одного долару на вашому рахунку, то IUL перестає бути страховим полісом, і в такому випадку вам доведеться платити всі податки на всі гроші, які виросли в вашому полісі. Це велика проблема, тому що в полісі немає грошей, і вам доведеться платити ці податки і десь знаходити ці гроші. Тому дуже важливо мати цей Overloan Protection Rider, який захищає вас від спустошення вашого полісу. Вам просто не дадуть кредит з цим райдером, і таким чином у вас не буде масованого податку. Хороша новина в тому, що цей Overloan Protection Rider автоматично включений в багато IUL полісів від різних компаній, але це те, на що потрібно обов'язково звертати увагу. П'яте правило. Вам потрібно у вашому IUL полісі мати райдер хронічної хвороби, Chronic Rider або Long-Term Care, довгостроковий догляд райдер. При хронічній хворобі страхова компанія дає вам можливість отримати грошові виплати з метою оплати за довгостроковий догляд. Тобто, наприклад, ваш IUL передбачає виплату по смерті в розмірі 300 тисяч доларів. Якщо ви коли-небудь опинились в ситуації, коли ви не можете самостійно пересуватися, або їсти, або приймати душ, не можете виконувати 2 із 6 природних дій повсякденного життя, то страхова компанія виплатить вам виплати для того, щоб ви заплатили за довгостроковий догляд. Тобто ці 300 тисяч доларів, які передбачалися у разі смерті, можуть бути використані на оплату за довгостроковим доглядом. І якщо ви не потребуєте довгострокового догляду, то ці 300 тисяч виплати у разі смерті вони залишаються. І коли ви помираєте, ваші бенефіціари отримують ці гроші. Тому дуже важливо мати райдер з довгострокового догляду у вашому полісі. За статистикою, близько 60% американців потребують довгострокового догляду в якийсь період свого життя. І тому шанс потрапити в ситуацію, коли вам знадобиться такий догляд, є дуже великим.
Шосте правило. Не інвестуйте в IUL, якщо у вас є величезні суми заборгованості з високими відсотками. Наприклад, великі заборгованості по кредитних картках, за якими ви платите, наприклад, 20 або більше річних відсотків. З математичної точки зору, вам набагато краще погасити цей високий процентний борг. Я не маю на увазі всі борги, я маю на увазі борги з дуже високою процентною ставкою. Деякі експерти кажуть, що не обов'язково погасити всі високі процентні борги перед тим, як інвестувати. І це тому, що ваш підсвідомий мозок вчиться інвестувати, а не просто виплачувати борги. Тому тут потрібно дивитися на конкретні випадки. Правило номер 7. Використовуйте тільки перевірені страхові компанії з високим рейтингом. Ми працюємо тільки з топ-компаніями з високими рейтингами. Більшість цих компаній існують більше 100 років і пережили Велику депресію, війни і фінансові кризи. Вони мають величезні фінансові ресурси. Якщо ви дотримуєтеся цих 7 правил, то ви в кращій позиції, ніж більшість людей, які інвестують в IUL. Пам'ятайте, що IUL має кілька дуже привабливих особливостей, таких як безподаткове зростання ваших грошей, захист на ринку від втрати і виплата по смерті, яка може бути використована для довгострокового догляду. Підсумовуючи, скажу, що IUL є надзвичайно універсальним інструментом, що має важливу роль у вашому фінансовому плануванні. Однак це не срібна куля, як кажуть американці, і ідеально підходить не для всіх. Щоб мати хороші результати з IUL, ви повинні дотримуватися цих 7 правил, в яких ми говорили в цьому відео, і які тут є на таблиці. Якщо вам потрібна допомога, щоб визначити, чи підходить вам IUL, або якщо у вас є якісь інші фінансові питання, запишіться на безкоштовну стратегічну сесію. Ми пропонуємо широкий спектр фінансового планування. Ви знайдете посилання в описі знизу. Не забудьте натиснути на лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб ніколи не пропустити відео. Наостанок я хотів би сказати, якщо ви дивитеся на кар'єру у сфері фінансових послуг або просто шукаєте підробіток до основної роботи, ми завжди шукаємо хороших людей для нашої команди. Вам не потрібна фінансова освіта і можна починати на неповний робочий день у вільний час.
Фінансові послуги є одна з найприбутковіших галузей в Америці. І якщо ви хочете дізнатися більше, як заробити в цій сфері, то, будь ласка, перейдіть за посиланням в описі і запишіться на співбесіду. Будь ласка, поділіться цим відео на своїх соціальних мережах, щоб більше людей знали про цей канал. Дякую ще раз і побачимося в наступному відео.